Перший духовний та культурний міжконфесійний захід з відзначення 500-річчя реформації відбувся в Івано-Франківську. Таким великим благодійним концертом, кошти з якого підуть на лікування онкохворої дитини, розпочинають рік реформаційного руху на Прикарпатті.
Це є дійсно для нас дуже приємна, радісна новина, тому що ми можемо цією чудовою ідеєю, яка колись змінила світ, поділитись сьогодні з усіма людьми. І ми починаємо це з урочистого відкриття року реформації і надіємося на те, що все буде добре.
Підтримує реформаційний рух і пастир Микола Какадій. Каже, люди повинні знати історію своєї релігії, яка має глибоке коріння.
Я думаю, щоб люди все ж знали свою історію, звідки все взялось. І хоч реформація, вона трошки зав'язана на Мартині Лютері, але ця реформація, вона почалась з приходу Ісуса Христа на цю землю. Щоб люди знали свої корні, не ті, які вони кажуть, що це віра наших батьків, але це віра в Ісуса Христа, єдиного і живого Бога.
Ігор прийшов сюди із друзями та дружиною. Каже, про реформацію чув багато, але сьогодні хоче дізнатись про цей рух детальніше.
Це відкриття R500, відповідно, я прийшов, щоб побачити, ну, як це відбувається, і зрозуміти для себе, що це є взагалі, як розвивається цей напрямок.
Розпочалось свято реформації символічно з духовного гімну України «Боже великий єдиний». А далі святковий концерт за участю прикарпатських артистів та хорових колективів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.